Нормально. Якщо Бодю піднімали, то скільки там хлопців, там такі кабанчики, да, піднімалися?
Щодня вони зустрічають у місті сили десятки людей. Фахівці із супроводу ветеранів – це ті, хто знає, як допомогти із документами та зі словом підтримки. Ветеран Олександр Кошовий прийшов до центру дізнатися, де може безкоштовно відпочити його дитина та як отримати грант на відкриття власної справи.
Які є програми або можливості, куди я можу відправити там свою дитинку на відпочинок, можливо, табір, можливо, якісь там майстер-класи, класи, можливо, якісь заходи є для дітей. І от хочу дізнатися, які є і фінансова підтримка, або організаційна. І друге питання, я хотів би дізнатися на рахунок отримання грантів, відкриття власного бізнесу з урахуванням, що я можу відшкодувати, отримати кошти на влаштування робочого місця, так як я особа з інвалідністю.
А от Іван Бельцан нещодавно за допомогою фахівців з супроводу знайшов роботу.
Звернувся до цієї організації, ну, щоб роботу знайшли мені по стану здоров'я мовому. Ну, ж, бо показав, що МСЕК написав, як я можу працювати, що без фізичних навантажень, без психологічних навантажень, це дуже важко таку роботу знайти. Фахівці мені порадили. Дійсно, робота, ну, дуже хороша, де я зараз влаштувався, це ми переробляємо пластик. Фізично я нічого не роблю, можна сказати, сиджу на кріслі і кнопочки нажимаю.
Фахівці центру пройшли відповідне навчання та конкурс на отримання посад. Олена Гаврилюк, дружина військовослужбовця, має психологічну освіту і добре знає, як підтримати не лише бійців, а й їхні родини.
Перша психологічна допомога – це першочергово. Тобто можна вивчити всі закони, але якщо в тебе немає емпатії, ти не знаєш, як працювати з П Т С Р, з агресією і так далі, то ці закони вони вже не мають сенсу. Я знаю, як працювати з військовими, і знаю, як працювати з матерями, як працювати з травмою, з болем.
Ярослав Нагорняк – ветеран АТО, служив у З С У, зокрема в теробороні Києва. Після демобілізації працював у Міністерстві у справах ветеранів.
Рівний рівному. Ми, ми, ми говоримо на одній мові. І ми, ми психологічно, на психологічному на рівні ми сміло дивимося один одному в очі, і ми знаємо, ми навіть деколи без слів ми розуміємо один другого. Дуже багато хлопців е, знали мене до, до цього, що я працював. Тому я надаю дуже багато, скажімо, в телефонному режимі чи при зустрічах.
Фахівці надають підтримку не лише ветеранам, а й їх сім'ям, родичам загиблих військових та зниклих безвісти. Запити в кожного різні.
Якщо ветерани, то це реінтеграція, соціалізація. Першочергово це перерахунок пенсії, отримання всіх довідок, У багато у кого втрачені У Б Д, паспорта, тобто це повністю встановлення всіх документів. Це комунікація з військовими частинами, часто військові частини розформовуються за цей період, і ми це все або в госпіталь треба направлення, це все ми робимо.
Члени родин військовослужбовців переважно потребують психологічної підтримки, оформлення відповідного статусу, комунікації з військовими частинами щодо отримання витягів та довідок В Л К.
Якщо це не, не стосується нашого, скажімо так, нашої професійної діяльності, то ми спрямовуємо до тих фахівців в ті установи і заклади, там же чи та же та поліція, чи, чи, чи дуже багато, що є Служба безпеки України. Дуже болюче питання – це є зниклими безвісти. Так. То ми домагаємося, тому що там компетентні і вони ці питання вирішують. От, питання обмінів, питання списків.
У місті сили для матерів загиблих військових регулярно організовують зустрічі. Тут вони згадують про своїх синів, діляться переживаннями та проходять заняття з арт-терапії.
Приходимо, згадуємо наших хлопців, знаємо вже кожного, де хто загинув, як загинув, знаємо, які сім'ї. І просто як спілкування. Треба мати місце для спілкування, тому що на кладбище це зустрічається, але це не те, бо в різний час приходимо. А так ми вже знаємо, що кожного четвера на третю годину.
І кажуть, ми одна одній допомагаємо, тому що кожна переносить біль зовсім по-різному. Одна майсильніша, друга слабша, в когось є підтримка вдома, в когось немає цієї підтримки. А тут ми всі так разом.
За рік роботи центр прийняв сотні людей. У Чернівецькій громаді хочуть розширити команду фахівців супроводу. В планах взятих додатково п'ять спеціалістів, аби надати допомоги якомога більшій кількості людей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.